Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я вітаю вас на моєму каналі про кіно та серіали КІНОСМАК. Кіно вересень, про який йтиметься у цьому відео, справді вражає. Вражає кількістю прем'єр, яких у ньому рекордні сімнадцять. Тож у цьому ролику, друзі, на вас чекають топ сім кінопрем'єр вересня дві тисячі двадцять четвертого року та ще десять новинок у дайджесті. Ось скільки ж я працював над цим роликом. Саме тому мені зовсім не соромно сказати. Друзі, підтримайте мою роботу, тицнувши вподобайку цьому відео, розповсюдивши посилання на нього та підписавшись на канал. Це справді мотивує продовжувати. Дякую усім за підтримку і нумо до вересневого кіномарафону. Відкриває добірку потенційний хіт – новий фільм самого Тіма Бертона «Бітлджюс Бітлджюс» або «Бітлджюс два», що є сиквелом його ж стрічки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року «Бітлджюс». Прем'єра кіно запланована на п'яте вересня і, звичайно, як і будь-який фільм Бертона, є кіноподією масштабу не тільки місяця, але й року. Окрім зіркового режисера, стрічка може похвалитися суперзірковим акторським складом. До своїх ролей з першої частини повернулися Майкл Кітон, Вайнона Райдер та Кетрін О'Гара. До них доєдналися Джастін Теру, Моніка Белуччі, Вільям Дефо та Дженна Ортега. Погодьтесь, зірок на квадратний метр плівки багатенько. За сюжетом кіно родина Діц через багато років після подій першої стрічки повертається у рідний Вінтер Рівер. Але про спокійне життя годі й думати, адже донька Лідії Астрід, що знаходить на горищі таємничий макет міста, ненароком відкриває портал у потойбічний світ і випускає звідти Бітлджуса, який нагадує злим привидом. Наступна прем'єра є найдорожчим фільмом Франції, а ще екранізацією класики. Фільм «Граф Монте-Крісто» виходить у прокат п'ятого вересня. Стрічка, сюжет якої заснований на одноіменному романі Олександра Дюма, розповідає історію молодого моряка Едмона Дантеса, який потрапляє за грати через зраду друзів та наклеп. В неволі минає чотирнадцять років, і нарешті йому вдається втекти з в'язниці та заволодіти скарбами з острова Монте-Крісто, а також розробити план помсти зрадникам. Щоб його втілити, він повертається до Франції під виглядом графа Монте-Крісто. Головну роль у фільмі виконав французький актор, режисер та сценарист П'єр Ніне, що відомий своєю також головною роллю у біографічному фільмі Ів Сен Лоран, де він перевтілився у видатного кутюр'є, і за яку, до речі, отримав премію Сезар. І ось наступний пік у кар'єрі – екранізація класичного твору французького письменника, втілення на екрані одного з найпопулярніших літературних персонажів і сорок три мільйони євро вкладені у виробництво стрічки. Відповідальність шалена, адже все вказує на те, що Франція розраховує на успіх цього кіно, яким вкотре намагається популяризувати власну культуру у світі.
Si je renonce à me faire justice, je renonce à la seule force qui me tient en vie.
Вересень взагалі наповнений гучними прем'єрами. І далі саме така. Стрічка «Види милосердя» режисера Йоргоса Лантімоса, що виходить на екрани дванадцятого вересня. Звичайно, до пана Лантімоса прикута увага кіносвіту після того, як його стрічка «Бідолашні створіння» отримала Золотого лева Венеції та чотири цьогорічних Оскари. У своє нове кіно він взяв декілька акторів з попереднього. Тут знов побачимо Емму Стоун, Вільяма Дефо та Маргарет Кволлі. Саме ж кіно є триптихом притчею, що включає в себе три майже зовсім не пов'язані між собою історії. Чоловіка, який намагається розібратися у своєму житті та взяти його під контроль, поліцейського, чия дружина повернулась після зникнення у морі зовсім іншою людиною, та жінка, яка займається пошуками особи, яка б мала потенціал стати духовним лідером. Звучить це, погодьтесь, трохи дивно. Так, Лантімос претендує на звання режисера, що не знімає для мас-маркету. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам «Бідолашні створіння». Зрозуміло, цікаво, незвично або геть нудно, і ви не змогли додивитись фільм до кінця.
We didn't, obviously, fuck.
На черзі психологічний горор «Не говори зі злом», показ якого стартує дванадцятого вересня. Стрічка є ремейком одноіменного данського фільму дві тисячі двадцять другого року і розповідає історію родини, що їде в гості до іншого сімейства, з яким вони познайомились під час попередньої відпустки. Гості навіть не підозрюють, які таємниці ховають господарі і на яку пастку перетвориться їх дружній візит. Відверто скажу, що до топ сім ця прем'єра потрапила завдяки виконавцю однієї з головних ролей – шотландському актору Джеймсу Макевою, що відомий своїми яскравими ролями у фільмах «Спліт», «Скло», франшизі «Люди Ікс». Часто американські ремейки на європейське кіно розчаровують. Будемо сподіватись, не цього разу.
Друзі, саме час нагадати вам про те, що КіноСмак є у Телеграм. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, що вже доступні для перегляду у гарній якості українською, і підказочки, де саме їх можна подивитися. Підписуйтесь за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі відео. Безмежно вдячний я буду і за вашу підтримку моєї роботи по створенню відео для вас. Підтримати розвиток КіноСмак копійкою, наприклад, пригостивши мене кавою, що додасть бадьорості при монтажі нового ролика, можна за цим ку ар-кодом або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки, підписка на канал, поширення посилання на це відео та довжелезні коментарі не менш важлива підтримка у розвитку каналу. Дяка вам шалена за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Наступна прем'єра епічна. І не тільки за жанром, але й через людей, які її створювали. Фільм Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс» стартує в кіно двадцять шостого вересня. Після показу на Каннському фестивалі кіно отримало полярні відгуки від захоплення і пророцтв, що стрічка стане у майбутньому невмирущою класикою, до повного нерозуміння та несприйняття. Вже цікаво, як і інші факти про це кіно. Коппола задумав цей фільм ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Щоб знайти гроші на його створення, він у дві тисячі двадцять першому продав свої виноградники і відзняв стрічку повністю за свої кошти, а саме за сто двадцять мільйонів доларів. Сюжет мегалополісу базується на сюжетах стародавнього Риму, що у часі перенесені до сьогодення, а у просторі до Америки. Катастрофа руйнує мегаполіс під назвою Новий Рим. Архітектор Цезар Катіліна прагне відбудувати місто в ідеалістичному, утопічному стилі, але зустрічає супротив з боку корумпованого мера міста Франкліна Цицерона. Роль Цезаря у стрічці дісталася Адаму Драйверу, двічі номінанту на Оскар, володарю Кубку Вольпі Венеціанського фестивалю за роль у стрічці «Голодні серця», відомого своїми ролями у серії стрічок «Зоряні війни», фільмах «Шлюбна історія» та «Гуччі». Також у касті цього епічного кіно фігурують актори Джан Карло Еспозіто, Наталі Еммануель, скандальний Шая Лабаф, Джон Войт, Лоренс Фішборн та навіть Дастін Гофман. Що стосується режисера, то Френсіс Форд Коппола – це давно вже легенда кіно. Цей статус він підтвердив п'ятьма Оскарами, шістьма золотими глобусами, двома золотими пальмовими гілками та премією Британської кіноакадемії.
Francis Ford Coppola's Megalopolis.
Продовжує добірку супергеройський фільм жахів «Геллбой Горбань», що виходить двадцять шостого вересня. Стрічка є четвертим фільмом франшизи «Геллбой» та заснована на коміксах Майка Міньйоли. За сюжетом нової частини агент Геллбой та його напарник з Бюро паранормальних досліджень і захисту після закінчення справи зі зриву містичного ритуалу, який би міг впустити монстрів з інших вимірів у наш світ, повертаються додому, але потрапляють в автотрощу. Таким чином вони опиняються у сільській місцевості Апалачів, де знаходять громаду, яку очолює такий собі горбань, що має здатність збирати та підкорювати собі душі місцевих жителів. А ще він якимсь таємничим чином пов'язаний з минулим Гелбоя. А ви, до речі, знаєте, хто виконує роль Гелбоя, ховаючись під маскою та купою гриму? Зараз дізнаєтесь. Це Джек Кессі, американський актор, який, власне, і відомий в основному цією роллю.
All your friends, they all gonna die.
Ще одна яскрава новинка, що виходить на Apple ті ві плюс двадцять сьомого вересня, це комедійний екшен «Самотні вовки», у якому йдеться про двох фіксерів, це ті, що підчищають місце злочину або свідків. Так ось про двох фіксерів, що воліють працювати поодинці, але змушені це робити разом, адже їх винайняли для виконання одного й того самого завдання. Ну, ви вже зрозуміли, чому це кіно однозначно серед основних прем'єр місяця. У головних ролях тут Бред Пітт та Джордж Клуні. Раніше разом вони демонстрували чудовий акторський ансамбль у серії фільмів «Друзі Оушена» та стрічці «Прочитати і спалити». А тепер жваві дідусі помітно помолодшали, адже пластична хірургія не стоїть на місці, і знову свіженькими красунчиками відзнялися в розважальному кіно. Напишіть у коментах, чекаєте на це кіно і через кого – Піта чи Клуні?
Вересень рекордний за кількістю прем'єр, тож продовжую відео дайджестом, у якому розповім коротенько про новинки місяця, які не потрапили до топ сімки. п'яте вересня – дата прем'єри трилеру «Переслідувач», в якому йдеться про дівчину, що знайомиться у барі з чоловіком. Це знайомство переростає у небезпечний роман, справжню гру на виживання, адже чоловік виявляється серійним убивцею, що орудує на заході Сполучених Штатів. шостого вересня на Netflix виходить трилер-бойовик «Ребел Ридж». Йдеться тут про такого собі Террі Річмонда, який приїжджає до міста Шелбі Спрінгс, щоб внести заставу за свого кузена, але місцева корумпована поліція конфіскує його гроші. Террі, у минулому морський піхотинець, прагне повернути своє, тож застосовує свої навички та разом з судовим клерком Саммер Макбрайд вони вступають у протистояння з місцевою поліцією і у процесі розкривають масштабну змову. дванадцятого вересня на великі екрани виходить стрічка «Кінець, з якого ми починаємо», яка є екранізацією дебютного роману англійської письменниці Меган Гантер дві тисячі сімнадцятого року. Фільм розповідає історію молодої жінки, що разом з чоловіком та немовлям намагаються знайти безпечний прихисток, адже Лондон затоплений нескінченними зливами. Головну роль тут виконала Джоді Комер, зірка серіалу «Вбиваючи Єву». У невеличкій ролі у кіно відзнявся Бенедикт Кембербетч, чия продюсерська компанія брала участь у створенні проєкту. Того ж таки дванадцятого вересня у прокат виходить комедійний бойовик «Гра кіллера». Сюжет стрічки заснований на одноіменному романі Джея Бонансінга тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року і розповідає історію кіллера Джо Флуда, який дізнається, що невиліковно хворий, після чого замовляє власне вбивство. Ситуація стає абсурдною, коли виявляється, що лікар помилився у діагнозі, і тепер Джо змушений протистояти своїм колегам. Чорна комедія «Великий маніпулятор» виходить на великі екрани дванадцятого вересня. Дія у фільмі розгортається у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час Першої світової війни у шикарному маєтку поблизу Нью-Йорка. Багатий журналіст Джей Гортон та його дружина Джулі винаймають нового кухаря Флойда Монка. Через епідемію іспанського грипу мешканці маєтку опиняються в ізоляції. Запаси продуктів закінчуються. Дуже скоро виявляється, що кухар Флойд зовсім не той, за кого себе видає, адже він підбурює слуг проти господарів і захоплює владу у свої руки. Головну роль кухаря виконав у фільмі шикарний Пітер Сарсгард. Продовжує дайджест підлітковий науково-фантастичний бойовик «Антиутопія огидні», прем'єра якого на Netflix відбудеться тринадцятого вересня. Основою для цього кіно слугував одноіменний роман Скотта Вестерфельда дві тисячі п'ятого року. Тож перед нами утопічний світ майбутнього, де встановлені стандарти краси. Дівчина на ім'я Таллі готується до обов'язкової пластичної операції. Але є люди, які прагнуть змінити систему, тож вони переконують Таллі не робити операцію.
а боротися за право бути різними. двадцятого вересня на Netflix виходить драма «Його три доньки», що у касті зібрала разом Керрі Кун, Наташу Лайон та Елізабет Олсен. Йдеться у стрічці про трьох сестер, які ніколи не були близькими, та врешті їх об'єднала хвороба батька, адже вони змушені були зібратися разом у родинному будинку, щоб доглядати за старим. Ці нерадісні обставини стали шансом для сестер знайти нарешті спільну мову. двадцять шосте вересня – дата прем'єри вестерну «До кінця світу», режисером і виконавцем головної ролі у якому виступив дансько-американський актор Віго Мортенсен. Дія у фільмі відбувається у Сан-Франциско у тисяча вісімсот шістдесяті роки. Франко-канадка Вів'єн закохується в данського емігранта Гольгера, і разом вони планують щасливе життя у маленькому містечку. Але Гольгер змушений вступити до війська, адже набирає обертів громадянська війна. А Вів'єн доводиться самотужки захищати себе, адже вона лишається сама у містечку, де все контролюють жорстокі чоловіки. На черзі психологічний трилер «Квартира сім А», що виходить на Paramount Plus двадцять сьомого вересня і який є, на хвилиночку, приквелом до легендарного фільму «Дитина Розмарі» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Романа Поланські. Дія тут відбувається в Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Заможня літня пара пропонує молоденькій танцівниці Террі Джіонофріо оселитися в їхніх розкішних апартаментах. Дівчина погоджується, і врешті це призводить до катастрофічних наслідків. Завершує дайджест і, власне, всю безкінечну вересневу добірку спортивна драма від Netflix «Резбол. Баскетбол резервацій», прем'єра якої призначена на двадцять сьоме вересня. Сценарій фільму заснований на науково-популярному романі «Мрії про каньйон» журналіста New York Times Майкла Павела. А у продюсерах значиться наразі найкращий бомбардир в історії ен бе а Леброн Джеймс. Йдеться ж у стрічці про індіанську шкільну баскетбольну команду «Воїни Чуски» з міста Чуска, штат Нью-Мексико, що бореться за титул чемпіонів штату, але втрачає свого зіркового гравця. Тепер команда має віднайти сили та ресурси, щоб підтвердити свій статус. Друзі, ось таким насиченим виявився кіновересень. Що думаєте про всі ці прем'єри? Пишіть у коментарях. З радістю всі прочитаю та на всі відповім. Шалена дяка усім, хто додивився до кінця. Це, напевно, рекордно довге для каналу відео. Підписуйтесь на КіноСмак усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових роликах.